Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що поганого йде з вашого життя. Три варіанти. Перший, другий, третій. Чомусь, як погано, показують якусь нову, цікаву для вас дуже. Ви чимось дуже сильно зацікавились, але чомусь це йде з вашого життя. Це було щось нове для вас. Питання було, що поганого. Я не знаю, що це було таке от у вашому житті. Але оце нове, що останнім часом вам дуже сильно було цікаве, воно піде з вашого життя. Другий варіант. Чому жезли сьогодні пішли? Поганого якась е, людина, е, ну, якщо її показують як погану людину, вона могла дуже сильно впливати. Ну, це, можливо, жінка, але інколи показує не обов'язково на стать, на енергетичне. Карти взагалі енергетику показують. Тому, яка вона? Вона могла дуже сильно лізти у ваше життя. Вона така дуже наполеглива, настирлива і могла заважати вам в чомусь. Але показують, що вона от зараз йде з вашого життя, ну, в смислі, ви, можливо, менше будете вплив від неї відчувати, і це вам буде як полегшення. Третій варіант. А з вашого життя, життя йде е, вагання. Оця карта показує, от людина стоїть, бачите, вона нічого не робить. Але жезли, от всі три, три карти жезлові випали, жезли – це карти дії. Але людина стоїть і нічого не робить, нічого не діє, ніяк не діє. У неї в голові весь час робити, не робити, йти, не йти, діяти, не діяти. І оце безкінечні вагання, вони дуже сильно обезсилюють. І оці вагання, неможливість прийняти якесь рішення, воно піде з вашого життя. Дякую.